Привіт! Це буде неприємне відео для всіх нас. Чому? Тому що воно буде про конкретні і, на жаль, вже відчутні наслідки спроби ліквідації НАБУ і САП, всього того скандалу, що відбулося, і як це впливає на нашу євроінтеграцію. Як ви розумієте, з початку цього відео, погано це впливає, навіть попри те, що влада дала назад. Але це відео буде вже про конкретні факти, проблеми, ризики, які, очевидно, були створені тими самими людьми, які підписали 22 липня законопроект, який так само вони проводили через парламент про ліквідацію НАБУ і САП. Тож, ми сьогодні будемо говорити про наші перспективи євроінтеграції, проблеми, які у нас є, ризики, які виникають в тому числі з боку наших сусідів і, скоріш за все, які сценарії можна очікувати. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ми починаємо. Отже, що мене, в принципі, не налаштувало, але підштовхнуло до того, щоб записати вам це відео. Це чудова стаття з точки зору контенту, але, на жаль, не дуже приємна для всіх нас, на «Європейській правді» від Сергія Сидоренка, одного, напевно, із найкращих спеціалістів по євроінтеграції, яка так і називається «Що буде з нашим рухом до Європейського Союзу». Стаття починається з важливого моменту з точки зору розуміння внутрішніх процесів, але не дуже важливо, точніше, не дуже приємно для нашої євроінтеграції. Вона починається з того, що одразу після голосування за повернення незалежності НАБУ і САП наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга написав всім дипломатам і представникам різних країн з проханням, щоб вони публічно похвалили президента і особисто його вклад і досягнення в успіхи боротьби з корупцією. І оце повідомлення, яке мало бути умовно стимулом для наших партнерів, щоб вони нас, або точніше президента, похвалили за його боротьбу з корупцією, пішло в кошик, тому що ніхто, в принципі, і не похвалив. А навпаки, всі столиці і дипломати, особливо європейські, написали, що ну, молодці, що вирішили проблему, яку ви так само героїчно створили, але у вас є там багато інших невиконаних завдань, в тому числі і призначення БЕБу. Тож саме через це, через оцей пендель, і різко уряд згадав, що їм все ж таки треба призначити Цивінського, оцей придумав цю абсолютно циркову історію з поліграфом, ну і в результаті, як ви знаєте, і митницю конкурс запустив, і Цивінського призначив. Але взагалі це важливий елемент для розуміння налаштування наших партнерів, але все ж таки стаття, вона значно ширша. І вона говорить про те, що 22 липня оця подія, яка, очевидно, потрапила на радари всіх партнерів, допомогла всім опонентам України справедливо критикувати нашу владу, і так само стало, ну, просто таким якби приводом всім поговорити, а що відбувається з європейським треком України, воно сильно нашкодило, звичайно, нашій євроінтеграції. В чому проблема? Ми записували вам багато відео про це, я повторю дуже коротко. У нас є процес євроінтеграції. Він складний, напевно, треба вам читати окрему лекцію про це, але якщо коротко, наступний, але важливий етап – це так зване відкриття кластерів. І це відкриття кластерів, воно має бути погоджено консенсусом серед всіх членів Європейського Союзу, де, очевидно, є Орбан і Фіцо, які так само, очевидно, нам цей процес блокують. Без відкриття кластерів рухатись далі по євроінтеграції ми не можемо, це дуже поганий сигнал і це величезна проблема. А до 22 липня всі великі країни Європейського Союзу, та й не тільки, наприклад, та ж сама Балтика, країни Балтії дуже нам симпатизували і допомагали, вони рухали Євросоюз до того, щоб знайти вихід із ситуації, навіть виключення, яким умовний Європейський Союз посилає Орбана і далі якимось чином все ж таки відкриває ці кластери для України. І тут було декілька на це вагомих причин. По-перше, всі дуже не хотіли дати хоч якийсь привід російській пропаганді і опонентам України говорити, що ось дивіться, вас кидає Європейський Союз. По-друге, Україна йде разом з Молдовою. В Молдові скоро в осені цього року будуть парламентські вибори, де, очевидно, дуже великий ризик того, що до управлінчої коаліції її сформують більшість проросійських партій. Там Росія вкладає величезні кошти. Про проблеми в електоральних підтримках європейського курсу ми всі бачили на результатах президентських нещодавних виборах, де прям, ну, в прямому сенсі на соплях перемогла Санду і тільки завдяки діаспорі. Тож у них зараз є величезний ризик знову відкотитися до проросійської позиції. А це, відповідно, одразу зупинить питання євроінтеграції Молдови. І якраз Європейський Союз хоче своїм рішенням про відкриття кластерів для Молдови показати громадянам Молдови, що от дивіться, у вас зараз країна рухається в правильному напрямку. Тож зараз є величезний попит на те, щоб відкрити кластери для Молдови, а Україна, відповідно, йде разом з Молдовою, тож треба відкривати кластери і для України. Що тут є проблемою? Що, скоріш за все, для Молдови Євросоюз в будь-якому разі кластери буде відкривати. І може вже відбутися той процес, який називається декаплінг, тобто розділення європейського треку України і Молдови, що дуже-дуже-дуже погано для нас. Не тільки з точки зору того, що це буде погано виглядати, а навіть стільки з точки зору того, що умовно тоді ми отримуємо проблеми в стилі, коли Румунія тепер буде задавати питання по євроінтеграції. Тож вся європейська дипломатія, яка симпатизувала нам, працювала до 22 липня на те, щоб Україні і Молдові заразом відкривали кластери і придумали різні варіанти Б, С і таке інше. Після 22 липня весь цей процес зупинився. Не те, що його зараз Україна не намагається відновити, відверто за інформацією і моєю, і багатьох людей, в тому числі і Сергія Сидоренка, зараз українська влада активно намагається повернутися до цього треку, але 22 липня створило очевидну проблему до цього процесу і відкинуло його значно подалі. Тепер у нас по факту є три сценарії. Вони всі, не дуже гарні, а м'яко говорячи, деякі з них погані. Перше, нас розділяють з Молдовою, Молдові відкривають кластери, нам нічого не відкривають. Це, звичайно, абсолютно поганий сценарій, в якому в даному випадку, на жаль, окрім Орбана, можна буде звинувачувати і справедливо всіх тих, хто відповідав за 22 липня ліквідацію НАБУ і САП і не поніс жодної відповідальності за це або покарання. Другий – це якесь символічне відкриття чи, умовно, імітація відкриття кластерів. Це так званий варіант Б. Він, знову ж таки, не є проблемою для Молдови, але є проблемою для України, тому що, пробачте, але це буде імітація нашої євроінтеграції. Це краще, ніж нічого, і ми окремо записували про це блог, але точно, не те, що б ми хотіли би отримати. Третій варіант, він теж достатньо складний, я би назвав його достатньо малоймовірним, але із всіх цих трьох реалістичних він достатньо, напевно, найкращий, з точки зору порівняно з двома попередніми. Це хоча б відкриття декількох кластерів для того, щоб символічно почати цей крок. І тоді це буде разом відкриттям з Молдови, а далі питання, як у них пройдуть їх парламентські вибори. Як ви помітили, я навіть не говорю про сценарій відкриття всіх кластерів, не тому, що я не хочу, щоб він відбувся, дуже хочу, просто я думаю, що після історії з 22 липням це прям максимально вже нереалістичний сценарій, і якщо раніше Європейський Союз якось рвав і метав для того, щоб порушити свої правила, але все ж таки допомогти Україні, то після цього ми своїми руками благополучно цю історію обробили. Тож, ще раз, буду радий помилитися, але мені здається, що тут це, ну, достатньо мало ймовірно. Що ще треба брати в розрахунок, це зустріч 15 серпня на Алясці. Я, як і до цього записував відео, нічого там не очікую, тільки поганих новин, але, можливо, це трохи, знову ж таки, об'єднає наших європейських партнерів і друзів навколо теми України і, можливо, трохи підштовхне європейську інтеграцію для того, щоб дати хоч якийсь позитивний сигнал з точки зору Заходу, а не те, що ми бачимо з Вашингтону про Ocean Property і прочу історію, яку навіть важко коментувати, навіть якщо це говорить президент Сполучених Штатів. Тож, закінчу я на позитивній ноті, знову ж таки, цитуючи статтю Сергія Сидоренка в «Українській правді». В «Європейській правді», дуже раджу вам її почитати. Він знову повторює ту тезу, про яку я вам говорив, про яку що я записував, що тепер європейські партнери не налаштовані нам спускати якісь зупинки реформ або якісь проблеми з демократією, або якісь зловживання, які, очевидно, багато утворилися за 4 роки, так само не збираються мовчати. Тож для мене це позитивний сигнал, тому що, sorry, але без хоча б цих тормозів в ситуації монобільшості, абсолютної відсутності якоїсь нормальної свободи слова і так само, на жаль, відсутності в прямому сенсі верховенства права, тільки позиція європейських партнерів, мені здається, трохи наших можновладців приводить до якоїсь тями. Сподіваюсь, що європейці від цього не втомляться і не забудуть, що стало першопричинами історії про, в тому числі, ліквідацію НАБУ і САП, а це те, що наші відчули, що є безкарність, і вони можуть робити все, що завгодно, в тому числі, на жаль, ціною євроінтеграції. На цьому у мене все. Будемо слідкуватися і за цим треком. Я вважаю його одним із найбільш важливих для нашої країни. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.